Добрий день, ми з Бучі та Гостомелю. До нас заїхала Вольво п'ятициліндрова, в якої трошки завищені такі вібрації двигуна. Да, власнику це не подобається. Ми вирішили, час є, ми вирішили зробити комплексну діагностику по мотору. Зараз вам покажу, що ми там зловили. Так, у нас був час, і ми зробили PX по всім циліндрам. Крім того, що у нас зажати випускні клапана там регулюються стаканчиками. Ми нічого такого кримінального не побачили. У нас є підпор. У нас підпор. В машині видалили каталізатор і вставили якийсь пламегасник, якийсь стронгер, не знаю, може, він піддавлює там, да? Ну, але у нас зажати випуски. Це по всім циліндрам ми побачили. І ось таку цікаву картинку ми побачили на PX четвертого циліндра. Скрипт нам нічого не показав, крім того, що у нас зажатий випуск. Зараз. Бачите, большое сопротивление выпускного тракта. Тобто більше скрипт нам ні на що не ругнувся. Так, але на 451 градусі ми побачили такий всплеск. Що це за всплеск? Давайте, на що він нам нагадує? Мені він нагадує набор тиску, скажімо так, в якомусь із циліндрів. Через впускний клапан, відкритий впускний клапан, ми можемо побачити всю картинку, яка у нас коїться во впускній системі. Як працює впускна система. 451 градус. Давайте рахувати. Порядок роботи у нас. У нас на 144 градус приходиться наступний циліндр, на 288 приходиться наступний циліндр. І тут у нас третій циліндр після четвертого. Третій циліндр, зараз йдемо до дошки, у нас після четвертого. Це перший циліндр, і він має бути ВМТ на 432 градусі. Йдемо до осцилограми. 432 градус. Де у нас там? Тягнемо нашу лінієчку на 432. Так. Ну, 433 хай буде. Так, да? Ось тут. Чому ми цей горб побачили з запізненням? Тому що гази, які у нас гуляють во впускній системі, вони цього циліндра, вони пройшли в дросель, вдарились і повернулись до цього циліндру. І тут, тому через відкритий клапан ми побачили з запізненням там, в декілька градусів, майже в 20 градусів, ми побачили оцей горб.
Бачите? Тобто пошкодження у нас не в цьому циліндрі, а пошкодження у нас є в першому циліндрі. В першому циліндрі у нас не герметичний впуск. Або, ну я не думаю, що там не герметичний, або у нас є, може, якась тріщина в головці, через яку прориваються. Бо там у нас іде такий робочий цикл, там високий тиск, там у нас є бойова іскра, є вприск. От, тому ми побачили таку картинку. Гази прорвались через пошкодження першого циліндра. Да? І ми його побачили на PX кого там, четвертого циліндра. Четвертого циліндра. Через відкритий впускний клапан. Така картиночка. Тобто роблячи PX в якомусь циліндрі двигуна, ми можемо бачити, що у нас відбувається в інших циліндрах. Або через випуск, або через впуск. Да, отака картинка. Все, всім пока, слава Україні!